Terve kaikille! Ви на каналі Fishka. Сьогодні ми продовжуємо наш курс фінської мови. Сьогодні вже у нас п'ятий урок. Сьогодні починаємо з теми партитіїві. Показником відмінка партитіїві є закінчення А або Е, та або Т, та або Та. Цей відмінок відповідає на питання mitä, чого, ketä, кого. У слові при цьому, на відміну від розглянутого нами раніше на попередніх уроках відмінка генетіїві, буде сильна основа, тобто немає КПТ. Тепер розглянемо, як відміняти слова у партитіїві. Перший випадок. Якщо наше слово закінчується на одну голосну літеру, то у партитіїві додається просто закінчення А або Е. Наприклад, talo, taloa, päivä, päivää. Другий випадок. Якщо слово закінчується на приголосну літеру або дві голосні, то додаємо закінчення та або та. Наприклад, mies, miestä, radio, radiota. Третій випадок. Якщо слово закінчується на е, тоді ми додаємо закінчення та або та. Kappale – розділ, kappaletta. Huone – кімната, huonetta. Наступний четвертий випадок. У старих фінських двоскладових словах, тобто не запозичених з інших мов, які закінчуються на літеру І, ми змінюємо літеру І на Е. Наприклад, nimi перекладається як ім'я, буде в нас nimeä. Joki – річка, jokea. Але якщо ж йдеться про запозичене слово, тоді літера І залишається, і ми просто додаємо закінчення А або Е. Наприклад, слово таксі буде таксія. Також є винятки. Це слова такі як lapsi – дитина, буде lasta, veitsi – ніж, veistä, kieli – мова, kieltä, pieni – маленький, pientä, uni – сон, unta. На наступному уроці ми будемо розглядати випадки, коли використовувати партитіїві, а зараз продовжимо розглядати приклади слів і як вони відміняються. Auto буде autoa, bussi – bussia, katu – katua, pankki – pankkia, kauppa – kauppaa, ravintola – ravintolaa, teatteri – teatteria, museo – museota, koulu – koulua, Hotelli, hotellia. Наступна тема, що я підготував на сьогодні, це числівники. Зараз я вам все це прочитаю по одному разу, щоб ви розуміли, як це все вимовляється. Nolla, puoli, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10, 11, 12, 13, 14. Далі в нас йде скорочення літер J, N, E. Це скорочення від фрази ja niin edelleen, що означає і таке інше. Далі kaksikymmentä. Тут зверніть увагу, що kymmenen в нас відмінюється у партитиві. 21, 22, 30, 40, 100, 101, 121, 202, 500, 1000, 1001, 2000, miljoona, 2 miljoonaa, miljardi ja 2 мільярдія. І остання тема на сьогодні – це kuukaudet – місяці. Перед вами зараз всі 12 місяців. Я теж зараз все це один раз прочитаю, щоб ви розуміли, як це вимовляється. Tammikuu – січень, helmikuu – лютий, maaliskuu – березень, huhtikuu – квітень, toukokuu – травень, kesäkuu – червень, heinäkuu – липень, elokuu – серпень, syyskuu – вересень, lokakuu – жовтень, marraskuu – листопад, joulukuu – грудень. Також для того, щоб вам було легше вчити місяці, я підготував невеликий вірш. Kuukaudet. Vuoden alku tammikuussa, vielä talvi helmikuussa, maaliskuussa lumi sulaa, huhtikuussa kurjet palaa, käkki kukkuu toukokuussa, juhannus on kesäkuussa, heinäkuussa heinät tehdään, elokuussa eloon mennään, syyskuu on koulukuusi, lokakuussa talvi uusi, järvet jäätyy marraskuussa, vuoden loppu joulukuussa.
Справа можете побачити переклад. І на цьому будемо завершувати сьогоднішній урок. Дякую за увагу. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Nähdään!